Передумова: СДЗ повинен бути зареєстрований в системі, на СДЗ відсутні застави, та СДЗ не заблокований витягом реєстратора. Для того, щоб погасити декілька СДЗ, необхідно перейти до групи «Робота з СДЗ», обрати послугу «Пошук та керування СДЗ». На формі в блоці «Критерії пошуку» заповнити поля для пошуку та натиснути кнопку «Пошук». В блоці «Результат пошуку» обрати ті СДЗ, які потрібно погасити, та натиснути на кнопку «Погашення». На сторінці погашення СДЗ вказати причину погашення та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.